Співають, їм радісно, вони щасливі, нехай співають. Їм і місяць, і зорі усміхаються з ясного неба, а від мене місяць і зорі ховаються в хмару. Їм стидно дивитись на мене, соромляться. Як сумно стало на дворі, всі замовкли, не співають, і вітер затих, наче він не прислухається, що я грішна буду говорить. А тут холодно, і серце б'ється якось боязко, неначе замира. Тяжко, ненавидить мене моє життя, одмалку до цього часу ненавидить, а я все-таки силкуюсь жить, хочеться жить. Сонечко засвіте, пригріє своїм теплом весь Божий мир, і ти в тому теплі, як кузочка, червона, весняна, грієшся, і жить хочеться. Пташки щебечуть, слухаєш, заніміє горе, забудеш зневагу, жить хочеться. О Боже! Милого побачу, серце заб'ється, і знов би жить хотілось. А милий з усміхом, з презирством гляне, вийме з грудей серце, напоїть тим поглядом, як отрутою, і мука їсть, точить, і я тану, як сніг у хаті, як крига у весняній воді. О, Панасе! Ти, як зірочка далекая, світив мені і манив до себе, а я прийшла до тебе, і ти відцурався, а той наругався, і я не смію тобі в очі глянуть. А люблю, люблю тебе дужче, ніж перше, люблю і не смію в очі глянуть. І ніхто не порадить, ніхто не пожаліє, всі тільки сміються, і ховатись нікуди. О, яка мука, яка мука! А піду знов туди, до рухлі, до рухлі. Чого? Щоб знову у шинку з жидами?
А може, й з дитиною і умерти там, як мати умерла, і зоставить таку ж, як я, безталантную дитину, щоб вона знову так само, як і я, поневірялася? Ні, краще смерть. Тепер, зараз. О, мамо, мамо, чи бачиш ти, як я мучусь? Чи чуєш ти, як стогне моя душа? Нащо ж ти маленькою породила? Чому ти мене маленькою не втопила, а покинула поневірятись між чужими людьми? Прилинь же тепер до мене з того світу, дай порадоньку і візьми мерщій до себе замучене дитя своє. А ти, милий Боже, прости, прости мене і за гріх мій дай муки на тім світі. Я перетерплю їх там, а тут не маю більше сили, не маю. Прощай, Панасе.